У Конотопі правоохоронці викрили псевдоадвокатку, яка ошукала щонайменше 12 осіб із числа військовослужбовців, рідних загиблих захисників України та військовополонених. Загальна сума завданих збитків наразі становить понад 3 мільйони гривень.
Правоохоронці викрили 30-річну жінку, яка, представляючись адвокатом з військового права, ошукувала людей, що потребували юридичної допомоги. Вона знаходила своїх жертв у соціальних мережах та пропонувала допомогу, зокрема родичам загиблих або полонених військовослужбовців. Зловмисниця гарантувала сприяння у отриманні соціальних виплат, а військовим обіцяла допомогу у звільненні зі служби. Проте після отриманих грошей зникала. Також пропонувала оренду житла у Сумах, але після внесення авансу припиняла будь-який зв'язок. За інформацією слідства, щонайменше 12 осіб стали жертвами її шахрайських схем. Загальні збитки перевищили 3 мільйони гривень. Наразі підозрювана перебуває під вартою, а слідчі вже повідомили їй про підозру.
За шахрайство, вчинене в умовах воєнного стану, зловмисниці може загрожувати позбавлення волі на строк від 3 до 5 років.